Доброго дня, я аспірант Горінний Михайло, навчаюсь з грудня дві тисячі двадцять другого року в Європейському університеті за спеціальністю нуль п'ятдесят один «Економіка». Темою мого наукового дослідження є державна підтримка інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості. Мій науковий керівник Гривківська Оксана Василівна, доктор економічних наук, професор. Об'єктом дослідження я вибрав здійснення державної підтримки інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості. Метою дослідження будуть практичні рекомендації щодо активізації інноваційної діяльності підприємств за рахунок державної підтримки цих підприємств. Так, моя дослідницька робота складається з трьох розділів. Перший розділ – це теоретичні основи запровадження державної підтримки інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості. В свою чергу він буде включати такі частини: сутність інноваційної діяльності, заходи та методи державної підтримки інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості, методичні підходи щодо оцінювання ефективності державної підтримки інноваційної діяльності підприємств. Розділ другий. Діагностика стану державної підтримки інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості. Він теж буде мати три частини, такі як тенденції розвитку підприємств харчової промисловості, державні цільові програми підтримки інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості, оцінювання ефективності державної підтримки. І нарешті розділ третій – перспективи трансформації державної підтримки підприємств харчової промисловості, а саме адаптація зарубіжного досвіду, а також модель ефективності державної підтримки інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості. За перший рік навчання я прийняв участь у всеукраїнській науково-практичній конференції під назвою «Актуальні проблеми розвитку фінансів в умовах цифровізації економіки України» та опублікував свої тези в збірнику матеріалів даної конференції. Так. Також мною разом у співавторстві з професором Гривківською Оксаною Василівною було написано наукову статтю на тему «Державна підтримка інноваційної діяльності підприємств харчової промисловості в умовах військового стану». За темою дослідження мною було опрацьовано понад тридцять українських та зарубіжних джерел. Особливо хотілося б відмітити статтю Крилова «Аналіз рейтингового оцінювання розвитку інноваційної діяльності в Україні» та науково-аналітичну доповідь Журавльова на тему «Державна підтримка інноваційної діяльності в умовах неоіндустріального розвитку».
Працюючи над даною темою науково-дослідницької роботи, я дійшов до висновку, що державна підтримка – це ключовий інструмент для збереження інноваційної активності підприємств харчової промисловості, особливо в умовах військового стану. Умови військового стану можуть негативно впливати на інноваційну діяльність підприємств харчової промисловості через різні фактори, такі як зниження попиту на продукцію, зменшення виробництва, зміна пріоритетів держави тощо. Однак держава може надавати підтримку цим підприємствам для збереження інноваційної активності. Інновації – це не тільки рушійний механізм для розвитку, але й важливий ресурс для забезпечення стійкості та конкурентоспроможності підприємств та організацій, особливо таких стратегічних, як підприємства харчової промисловості. Надалі я збираюсь продовжувати своє дослідження, особливо в аспекті аналізу зарубіжної практики та можливості використання її на вітчизняних підприємствах. Дякую за увагу. Слава Україні!